Скільки існують годинники, стільки ж майстри, які їх ремонтують. Механічний пристрій, що вказує час, є і символом міст, і ознакою статусу його власників, а до недавньої пори життєвою необхідністю ділової людини. Саме тому ті, що знали, як працює механічне серце часу, були в особливій повазі. Пан Михайло вже понад 30 років ремонтує годинники в самому центрі міста. Розповідає, за що він любить годинникарство.
Мені приємно щось у них знайти, щось знайти причину їхньої поломки, їхнього поганого ходу і відтворити це. Це саме цікаве в роботі.
Пан Юрій та пан Володимир також ужгородські годинникарі. Жартуючи, називають себе останніми з могікан.
Майстрів залишилось на город не так багато. Ми пенсійного віку, десь три майстерні, по суті. Ну, така от в основному робота. Робота цікава, тому що роботу як любу треба знати і любити її.
Майстри кажуть, наразі роботи достатньо, адже люди постійно приносять техніку на ремонт. Особливо це стосується китайських годинників. А от проблемою є те, що не так багато молоді хоче йти в цю професію.
Це дуже важко. Це така професія, що навіть за рік ніхто не освоїть. Це треба роками.
Ну, учили, так.
Роками от, досить тонка і мати дуже велике терпіння.
Годинниками сьогодні користуються не всі, а механічними ще й того менше. Сучасні технології витісняють колись таку поважну річ.
Ні, не користуюсь.
А звідки дізнаєтесь, скільки годин?
А з мобільного телефона. Ні, ні, ні.
Ні. Ні, не часто.
Ні, взагалі не користуюсь. Ну, тільки на телефоні дивлюсь годинник.
Майстри кажуть, їхня професія буде необхідною до того часу, поки людям будуть потрібні механічні годинники.
Продовжуватись буде, звичайно, має продовжуватись, бо люди і різні ексклюзивні годинники люблять.
Воно вічне. Єдине, що масово воно не може бути. І не тільки і не тільки годинарства.
Набагато менше майстрів стало просто.
Це професія ремісництва, яку завжди знаходяться люди, які люблять, знають, тому вона не помре.
За радянських часів в Ужгороді професійно займалися підготовкою годинникарів. Тепер справу майстри готові передати, як то кажуть, з рук в руки. Головне, щоб було кому.